Так, щодо котельні. Щодо котельні. На даний момент маю, маємо ось такий уголок. Ну, о, на даний момент поки що завершив роботу. Поки що. Тому що світло то вимикають, то вмикають. Якось так незрозуміло, без попередження, тому подібного, але загалом. Ну, в котловій, як зазвичай, бойлерна відразу. Це також буде здиратися. І все це буде замінюватися на бетонопіщаний раствор. І в нього буде втрамбовуватись ось ця сітка. А загалом поки що так. Незважаючи на те, що а, світло вимикають, вмикають, потрібно ж користуватися дреллю. Ну, скажімо так, я дреллю поки що користуюся, але е, доводиться вимикати, тому що, ну, не дай Боже, зачепити ось ці два проводи. Вони підключені поки що. Не ізоль... не заізольовані, тому подібне. Так, якщо коротко кажучи, вимкнув світло, щоб, не дай Боже, не вдарило током. Зараз прогрунтую стіну, почекаю, доки вона висохне, і продовжу свою роботу. Так, і загалом в кінці дня маємо ось такі ось приміщення. Є, звісно, недороботки, такі як тут.
Тут. Але з цим можна змиритися, це можна і взимку зробити. А мені головні ділянки ось ця. І ось тут, де бетономішалка стоїть. Ну і, звісно, розетки. Тож, маємо ось таку картинку. Завтра буду допрацьовувати, якщо дасть Бог, то, можливо, ввечері, мабуть, цілком можливо, буду вже фарбувати всю цю історію якоюсь фарбою, яку можна буде коли що помити. А поки що загалом так.